Любові багато не буває. Кохання, любов – гучні слова. В когось любов у серці співає, в інших від неї болить голова. Хто закоханий, вам не скаже, досить пустих розмов про любов, що це мрії юних й дитячі, у світ реальний ти прийшов. Хто розчарований в коханні, той воліє не говорити, щоб не ятрити сердечні рани, ще й сльози каяття не лити. Хто пізнав насильство, біль і зраду, за кохання бажає помстити. Людині з народженням одразу Бог заповідав, щоб всіх любити. На жаль, таких людей багато, свою душу, серце закривають. У постраждалих немає свята, любов до себе не підпускають. Той, хто любить, кохає, розуміє, навіщо закоханим свято. Зцілить душу, любов'ю зігріє. Любові не буває забагато.